От чи справді ціни стабілізуються вже наступного місяця, чи все-таки курячі яйця незначно, але дорожчатимуть? Послухаємо прогнози іншого фахівця. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю наживо в ефірі марафону. Щойно спілкувалися з паном Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра агрополітики. Він прогнозує, що в листопаді мали би стабілізуватися ціни на яйця. За вашими прогнозами, чи станеться така стабілізація і на якому рівні?
Ну, по-перше, добрий ранок. Е, дивіться, е, я трошечки не розумію, е, власне, цього хайпу, оцеї, оцієї хвилі е, переживань з приводу яєць. Дійсно, вони почали рости в ціні, але давайте ми обернемося і подивимося на е, жовтень місяць двадцять першого року. Ціна яйця тоді була порядку тридцяти п'яти — тридцяти чотирьох гривень за десяток. Е, власне, коли ми з вами подивимося сьогодні, вона реально десь сорок сорок вісім гривень за десяток. До п'ятдесяти знайти можна. Є, безперечно, великі преміум яйця ще, але в середньому ціна приблизно. І ми абсолютно спокійно сприймаємо, що овочі у нас подорожчали більше, ніж у два рази. У нас з вами на сьогоднішній момент продовольча корзинка в цілому виросла тридцять два відсотки по Держкомстату. Тобто, якщо ми подивимося...
Так, пане Олеже, ну все, все зросло в ціні, але яйця все-таки були е, таким продуктом, якщо людина не могла вже в силу фінансів дозволити там собі дорожче якесь м'ясо, навіть е, молочні продукти, то яйця це все-таки е, був таким ходовим продуктом про всяк випадок.
Так.
А тепер от і вони піднялися в ціні, тому для багатьох людей це, це суттєво.
Дивіться, тут ситуація ж яка? Чисто психологічно, коли ми подивимося з вами на динаміку цін, то десь приблизно квітень, травень, червень яйця впали в ціні на тридцять відсотків. Порівняно з початком року. Це пояснювалося тим, що е, достатньо великий обсяг яєць, е, у нас різко змінилася інфраструктура, е, різко змінилася, власне, логістика відправки на експорт, було перевиробництво яйця, і воно пішло в ціні вниз. Е, після того воно почало рости. І як наслідок ми бачимо, що воно дійсно виростає от за останній час, але з якої цифри, з якої ціни? Ще один момент. На майбутнє. От ви задали питання, що нас чекає. Ви знаєте, в мене є е, наступні погляди з цього приводу. сімдесят відсотків вартості яйця – це їх комбікорм.
Комбікорм – це і кукурудза. У нас з вами пішла кукурудза нового врожаю. Десь приблизно на тридцять-тридцять п'ять відсотків дорожче, ніж була. Наступний момент. Е, незважаючи на те, що на птахофабриках е, тримається відповідний клімат, тримається відповідне виважене харчування, все рівно осінню традиційно загальний обсяг виробництва яйця падає. Особливо це стосується домашніх яєць, які також ідуть з ринку, тому що в домашніх яйцях сезонність є абсолютно чітка. Тому теоретично зараз ми маємо падіння виробництва і як наслідок виникнення оцих елементів, пов'язаних із зростанням попиту і ростом ціни. Я так думаю, що до кінця цього року ми ще побачимо ріст цін на яйця на рівні десять відсотків. І я думаю, що е, трошечки не, не, невеликим темпом воно все рівно буде рости. Це не будуть такі карколомні там підскакування ціни, але все рівно ми побачимо, більше того, до свят однозначно яйце подорожчає. І, власне, оцей весь е, запас росту, який, про який я сказав, він буде дуже нерівномірним. Перед святами вони будуть рости більшим темпом, ніж, припустимо, зараз. Я думаю, що зараз вони вже більш-менш зрівноважилися і там плюс-мінус дуже невеликий буде ріст.
Так, ну я зрозумів ваш натяк тим, хто не може обійтися на Новий рік без олів'є, яйця купувати завчасно. Але в мене таке запитання, скажімо, ось, щоб уникнути таких різких стрибків, не знаю, чи коректна аналогія з бензиновою кризою, але коли це сталося, ми почали імпортувати пальне з наших країн-сусідів, і все-таки за якийсь час вдалося ну, нормалізувати ситуацію з постачанням пальним. Чи в цій ситуації можна було оперативно налагодити якісь закупки, ну, в тій же Молдові, в Румунії, в Польщі?
Ну, дивіться, на внутрішньому ринку немає дефіциту. От коли ми з вами говоримо про пальне, у нас був цілковитий дефіцит. Ми не виробляємо е, паливо-мастильних матеріалів зовсім. Яйця ми виробляємо в належній кількості. Більше того, ми експортуємо яйця. Ми є великим експортером, тому імпорт тут абсолютно недоречний. Все те, що відбувається на внутрішньому ринку яєць, відбувається виключно виходячи із внутрішньої української динаміки собівартості і внутрішніх особливостей ринку. Тому ну, ніхто не повезе сюди яйце, тим більше яйце дорожче за кордоном, ніж у нас. Ніхто не повезе яйце сюди, в ринок, який і так на сьогоднішній момент повністю зрівноважений і забезпечений внутрішнім виробництвом. Тому це якраз не є спосіб. Ще раз повторюю, в тій самій Польщі яйце практично по ціні таке саме, плюс логістика, рахуйте, ну, не є вигідним сюди везти.
Е, ще раз, е, на мій погляд, ціна на яйця більше так стрімко рости не буде, буде невеличке зростання до кінця цього року, але ще раз, це е, не буде отих там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків за раз. Це буде повільне, невеличке, і до кінця року, напевно, ще раз ми побачимо десь вісім-десять максимум відсотків до кінця року зростання.
Так. Так. Так, а якщо говорити в реальних цінах, то як ви прогнозуєте середня ціна? Ну, давайте візьмемо від чого відштовхуватися. Гуртова ціна, яку називає Мінагрополітики, сорок три гривні за десяток. Зрозуміло, що на ринках і на, в магазинах вони коштують дорожче через торгову націнку. От в листопаді, в грудні скільки можна очікувати в гривневому еквіваленті?
Дивіться, я би сказав так. На сьогоднішній момент ціна в роздріб, ціна для кінцевого споживача яйця в середньому десь сорок вісім п'ятдесят гривень. Я думаю, що до кінця року ми будемо мати п'ятдесят п'ять гривень в середньому. Я не беру ту екзотику, яка сьогодні вже є по шістдесят п'ять сімдесят, я не беру домашні, які абсолютно не мають сьогодні чіткого формування ціни. Ну, є такі господині, які пропонують домашні яйця там по вісімдесят, по дев'яносто гривень, до ста гривень. Ну, це, ну, хто хоче, кому, кому гроші дозволяють, то... Але в середньому, ще раз повторюю, сорок вісім сьогодні дає ринок, сорок приблизно. І я думаю, що десь до, грубо, п'ятдесят три п'ятдесят чотири гривні до кінця року ми будемо мати в середньому десяток.
Дякую, пане Олеже. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, говорили, озвучували прогнози про можливі зміни цін на яйця в найближчі місяці. І от пан Олег сказав одну таку фразу для тих, хто зможе собі це дозволити. Якщо яйця в нас ще не стануть делікатесом.